Це гейновини, твій щотижневий дайджест усього найважливішого. Ще один гомофобний напад, цього разу у Запоріжжі. В одному з вишів мала відбутися лекція щодо ЛГБТ людей. Невдовзі після початку до аудиторії увійшли двоє чоловіків. Вони заблокували двері і почали усім погрожувати. За деякий час прийшла охорона і приїхала поліція. Але, на жаль, вони відпустили нападників. Люди все одно написали заяву і вимагають відкрити кримінальну справу.
Ми щиро співчуваємо нашим колежанкам з Інсайт Запоріжжя через цей напад, адже ця запорізька організація вже багато років виборює рівність у нашому місті. Проте, на жаль, такі злочини на ґрунті ненависті досі трапляються, а тому ми закликаємо Верховну Раду України якомога швидше прийняти законопроект, яким посилюється покарання за подібні напади, аби злочинці отримували реальні покарання, а інколи реальні сроки.